Верховинська естетка, з уст якої прозвучала і була втілена смілива і майже безпрецедентна ідея жіночої університетської освіти, засновниця Товариства українських жінок та ініціаторка організованого фемінізму в Україні. Чорна пані, яка майже все життя носила жалобу через смерть коханого чоловіка, в труну якого обрізала і поклала свої пишні коси. Письменниця, публіцистка, видавчиня і громадська діячка, яка своїм життям послідовно відстоювала ідею активної участі жіноцтва у створенні культурної й політично незалежної української нації. Усе це про непересічну жінку Наталію Кобринську, роль якої у нашій історії не втрачає своєї значимості і зараз, особливо в час російсько-української війни. Ви на сторінці проєкту «Історії сильних». Тут ми розповідаємо про видатних українок, які відіграли ключову роль у формуванні нашої культури та ідентичності, повертаючи їм заслужене місце в нашій свідомості. І досі таємницею лишаються дві головні дати життя Наталії – народження та смерті. Адже ще донедавна навіть на могилі були вказані і тисяча вісімсот п'ятдесят перший, і тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий роки. Її вважають геронтофобкою через бажання зменшити свій вік. Не збереглася дата завершення земного шляху письменниці. Лютою зимою тисяча дев'ятсот двадцятого року вона самотньо померла від тифу. Була знайдена двадцять другого січня, тому записано саме цю дату. Через холод за труною у день поховання майже ніхто не йшов. Її будинок спалено через загрозу інфекції, а з ним рукописи, документи, листи. Через ранню смерть коханого чоловіка, який усіляко підтримував дружину в її самоосвіті і розвитку, громадській активності, вона більше ніколи не вийшла заміж і розпочала самостійну письменницьку, видавничу та громадську кар'єру. Так увічнила прізвище не лише чоловіка, а й вірного товариша. Наталя свідомо зреклася можливості бути матір'ю на користь громадської самопосвяти. Кобринська стала першою активісткою українського жіночого руху на Галичині. Сформулювала його основні ідеї та транслювала їх через власну письменницьку і видавничу діяльність. Заснувала Товариство українських жінок, щоб займатися їх просвітою, а згодом і жіночий альманах на теми рівності «Перший вінок», де публікувалась Олена Пчілка, Леся Українка та інші модерністки.
Талановита мисткиня наполягала, що твори варто писати лише українською мовою. Саме вона запропонувала організацію охоронок дитячих садків у селах, щоб суттєво полегшити життя селянок, які були змушені працювати, залишаючи дітей без нагляду, що часто призводило до нещасних випадків. Кобринська пропагувала досягнення жінок, які стали вчительками чи здобули освіту. Тим самим вона намагалася заохотити до науки та громадського життя усіх жінок, пробудити їх від так званого летаргійного сну. Її спадок озивається у вільній Україні голосом кожної жінки, яка здобула вищу освіту, має можливість самостійно обирати і впливати на розвиток як локальної громади, так і суспільства в цілому. З вами був проєкт «Історії сильних». До зустрічі!